І ворог штурмував позиції цього батальйону два тижні поспіль. Цей батальйон мобілізованих на позиціях, цей батальйон втратив сто десять бійців. Тільки загиблими і зниклими безвісті. Більше поранених значно менше. Більша частина людей, які вийшли на позиції, загинули в бою. Тобто це люди, які насправді мають найвищі моральні якості, які є бійцями по характеру. Так, вони не всі вміли воювати і не всі вони чинили спротив. Не всім їм вдалося вступити в бій навіть. Але вони виконали свій обов'язок до кінця, вони показали характер, вони не втекли. Це якісні солдати. І це не їх відповідальність, що той рубіж оборони, який їм намітили, його було неможливо обороняти, тому що перед тим, через прорахунки ОСУВ Хортиця, ОТУ Донецьк, Т Г Р Покровськ, вигідний рубіж оборони, який вони мали зайняти, їх направили туди запізно, його вже зайняв ворог. І замість того, щоб вести оборону в якісному, заздалегідь виритому укріпрайоні на висоті в ліс, в лісі, їх кинули в невигідну обстановку, в низину, в голу посадку, де взагалі нема нічого. Це реально всі герої, яким всі заслуговують високих, найвищих державних нагород. У нас якісні люди, але якщо їх так бездарно витрачати і так планувати, їх ніколи не буде вистачати.
То вони закінчать.
Їх ніколи не буде. Тому потім усі йдуть лицемірні абсолютно е, політичні е, галас вищого політичного військового керівництва. Ах, у нас нема людей, люди не хочуть, люди не йдуть. Ну, якщо їх так бездарно витрачати, ну чому перше їм йти? Яка мотивація?